Службу Божу для української громади міста Веллетрі, що неподалік Риму, здійснює ієромонах, настоятель монастиря Студіон отець Орест.
Своїми постановами на те, щоб
На сьогоднішній службі проповідь отця Ореста була, як завжди, глибокою, корисною.
І щоб примирити їх обох в однім тілі,
Мова на проповіді йшла про глибоку віру людини, не про показну, а про справжню.
Мир вам, що були далекі, і мир тим, що були близько.
Отець нагадав історію жінки, яка, дякуючи своїй вірі і єдиному доторку до Христа, змогла позбутися своєї давньої хвороби. Є різниця, коли людина дотикається з вірою і коли дотик з обов'язку чи то цікавості. Часто люди приходять до храму, бо почуваються зобов'язаними, але не хочуть, щоб сила Христа горіла в них і вони могли її розділити. Так люди товклися навколо Христа, наголошує отець Орест, бо їм було цікаво, як він творить дива, і лише одна жінка усім єством повірила в те диво. Тому важливо приходити до храму, важливо молитися і важливо вірити в цю молитву. Людина може діткнутися до Бога не фізично, а через свою віру. І про цей дотик знатиме лише людина і Бог. Важливо діткнутися Бога своїм серцем. Господь ту жінку довго шукав, а вона не вважала себе гідною його, тому тремтяче впала йому до ніг. Далі отець Орест зауважив, що побудує думка, якщо людина відвідує церкву, то вона добра людина. Але це зовсім не означає, що вона діткнула Бога. А для Бога є важливим, щоб людина діткнула Його, маючи в ньому потребу. Тій жінці було легше, ніж нам з вами, бо вона бачила Ісуса, була поруч з Ним. Але ми можемо діткнутися Його більше. Господь залишив для нас усі засоби, щоб ми могли почути Його. Віра твоя спасла тебе. Іди в мирі.